Всім доброго дня. Ми потихоньку продвигаємося. Короче, визвав тільки що крановщика. Ну не тільки що, десь часика два. Блін, простудив більш всього спину, блядь, бо сьогодні у нас трошечки тут прохладненько. І у нас, короче, тут вже то, що я мріяв, да? Опа. Кажеться, один стовп, да? У мене вийшло, думав, буде гірше. А їх не один, а їх чотири. Шк. Короче, вот так вот. Получилось, ми тут обварили, поки временно де там що можна було. Ну, короче, там все одно ж закладні рівно були. Вони ставали, я вже тут поприварював їх по кругу, я думаю, якщо ночі не буде бабахкати, блядь, і земля труситься, то вони повинні встояти. А потім ми тут поприварюємо арматуру, далі пояс будемо лити. Ну, у нас є запас, блядь, вся херня. Короче, вот такі от діла. Вот так вот. Цей стовп мені, звісно, не нравиться, він такий покоцаний, але дядь Саша крановщик сказав: "Андрюха, не це, візьмеш там угольником по бокам його". Ну тут арматура, бачите, самі, типу, там як, блядь, ну типу десь 32, може більше. Короче, угольничком обтяну його, бо він там трошечки сипеться. Ось, бачите, тріщинка, блядь. То не страшно, в принципі, блядь. Як він каже, бетон далі. По заднім плитам. Сказав, став ці, блін, метр 50 вони, по 5 метрів довжиною. Став ці, не парся, в ці можна впиратись маніту. Хоча да, вони ж типу плити перекриття, кирпич, типу нагрузка більша. А ті, що я хотів стінові купляти, каже, не дай Бог десь там маніту впрешся, блядь, металокерамзиту, і вони типу цей впадуть. То, в принципі, думав, блядь, куди ці плити діти, то підуть вони на задню стіну там. Короче, отакі от діла. Так що все, зараз ми цей завтра плануємо досіяти. У нас там є ще 5 гектарів ячменя, сівалочка готова, все стоїть. Просто сьогодні, вчора ночі був мінус, ще й трошки сиро, бачите ще. Ну, в принципі, сіяти можна. Ноу-хау там з ХТЗ, з культиватором у нас вийшло. Покажу вам, короче, ці движення, як воно все працює. Короче, ну так от. Ну, рівно, в принципі. Я думав, буде гірше. Набагато гірше буде. Чим, короче, це. Ну, то, що залежить від крановщика, що я вам скажу. Приїхав. Ну, він не відноситься до таких крановщиків, короче, по старій ціні мені, не буду казати, скільки за годину йде. Приїхав, короче, забрав звідти блоки, переложив сам все, бах, прийшов, побачив, що ми тями взагалі немає. Взяв монтіровочки, показав, як нам. Бах поставив, там підрівняв, сам бігав, дивився, короче, щоб воно все рівненько. Я кажу, та боже, получиться, як получиться. Він каже, ні, я халтурити тут не хочу.
Тебе знаю давно, каже, поможу тобі. Геть брав сварочний апарат, походу, і цей, і прихвачував в деяких місцях. Ну, типу ж там, бо я бігав там, впирався. Ну, коротше, мені подобається. Висота в нас буде по стовпу, коротше, де-то, вон, бачите, стовп, це висота. Ну, 6 метрів буде вон. От, мабуть, ми по тому стовпу, там ще 20 сантиметрів доверху. Він 6-метровий. Коротше, 5 з копійками. Ну, ми там. Що буде доверху, коротше, там 20 сантиметрів. Далі ми пояс. Там стіни муруємо. Тут теж стіна буде. Ну так, з вікном стіна буде зав'язана. Ззаді будуть стояти оці плити. 5 кирпичиків, там будуть ще чик, теж пояс по кругу, бо не хочу, щоб внутрі, коротше, ні одного стовпа не було. Ну, щоб просто заїхав, блядь, і собі тут катайся, як хочеш. Ще, звісно, під вопросом стоїть зараз, чим робити троє воріт, чи робити двоє воріт. Хоча думаю, що, мабуть, треба робити все-таки троє воріт, так як я запланував. Щоб, якщо що, типа, ну, де куди захотів, заїхали, вигрузились, вигрузились, вигрузились. І, коротше, навіть техніку потім ставити, типа, чик-чик. Ну, типа, якщо нема зерна, коротше, то, типа, як бокси для техніки. Позаганялось, то все. Що такі от діла, що у нас там далі? В принципі, все по-старому, що <clears throat> би сьогодні не продув спину. Варив трошки, футболка коротка, блядь, спина на чую, вже пече. Що такі от діла. Ну, коротше, мені понравилось, понравилось. Понравилось мені. Я не очікував, що так вийде. Рівно. Я думав, буде зараз, блядь, тако. Туди-сюди ж якимись мотузками тягати, ну, блядь. Ще круто, блядь. Тако стаєш, блядь, чик. Як під лінієчку, блядь. Не очікую. Тут теж буде глуха стіна. З поворотом. Тут, я думаю, може зроблю маленькі воротика, маленькі, маленькі. Ну там. Хоча зроблю глуху стіну, щоб, блядь, тут можна, якщо що, навалити стільки зерна, що йому. Десь тут от в цьому кутку можна буде розмістити десь 500 тонн до 600 просто в кутку ось до цьому зерна навально. Що такі от діла на сьогодні вечір. Сьогодні ще на ніч передають 0, а завтра, з завтрашнього дня починається 17, 18, ночью 7. Так що ми будемо починати далі. Далі, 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 далі. Все робити.
Потому що бачу оце чудо, яке в нас ось до зерно, це пшениця, так і, блядь, буде, наверное, лежати. Лежати вона буде, блядь, отак. Може, потихеньку щось там беруть. Коротше, я вирішив, буду чекати ціни, блядь. Буду здавати тоді, коли буде ціна. Так що такі от справи. Всім пока. Бо я даже сьогодні ще без обіду. Ще даже нічого не їв. Зараз поїду щось пообідаю. Опять партія очередных осколков, бля. Ну нічого. Все до перемоги, блядь. Хтось скаже, даремно строїшся, все одно розвалять. Ну, блядь, не робити і опустити голову теж не можна. Ну то ми і українці непереможні, що нам, блядь. Деякі щось говорять, а ми всі працюємо і все. Завтра, коротше, досіємося, а потім дня 4 я виділяю на хитозюка і на культиватор, щоб вирівняти площаді після. Ну так зверху трошки подьоргати. Вирівняти площаді полів. І, в принципі, будемо чекати. Заодно бур'янчики заберуться. Будемо.